Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль Nintendo проведуть трансляцію, що триватиме цілих сорок хвилин, під час яких навіть не згадуватимуть про другий Switch.
Ні.
Ані трохи.
Ні.
тридцять хвилин ґеймплею Titan Quest два потрапили до мережі. Нагадаю, що ранній доступ гри має стартувати вже цієї зими.
Так, я згадав.
Activision опублікували трейлера мультиплеєру до Call of Duty Black Ops шість.
Хочеш зі мною? Давай.
Розробники брехні П розмістили нові вакансії для набору робітників, що ймовірно працюватимуть над продовженням. Переважно шукають девелоперів із досвідом роботи над відкритими світами.
Шерлоку, ти показушник.
Слухай, я сто років сидів без діла. Так, я показушник, це наша робота.
Джеф Граб інсайдерить, що Sony все ще планують релізнути про версію п'ятого PlayStation до кінця цього року.
Він з дуба впав. Не вірю я цьому типу у твідовому костюмі.
До речі, ще подейкують, що Sony проведуть у вересні не шоукейс, а State of Play, на якому можуть і показати прошку. Або приберегти таке діло для Tokyo Game Show, яке якраз теж відбувається наприкінці місяця.
Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є.
E A показали ще трішки ігроладу Dragon Age The Veilguard. Ці відео в основному демонстрували бойову систему гри.
Давай ще раз, тепер без магії.
Konami поділились кількома новими знятками Metal Gear Solid три Remake. Нагадаю, що точної дати релізу ми й досі не знаємо.
Усе складно, кругом туман.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!